Гувер Колінспотворене кохання, частина 39. Різниця в болю, який відчуваєш, коли її не цілуєш. Мені не було боляче, коли я не цілував усіх інших дівчат, але мені боляче, коли я не цілую Рейчел. Можливо, саме тому кохання завдає такого страшенно сильного болю. Мені подобається цілувати тебе, Рейчел. Глава 15. Тейт. Майлз, ти зайнята? Я, як завжди, а що? Майлз, мені потрібна твоя допомога, це не займе багато часу. Я буду хвилин за 5. Потрібно було дати собі не 5 хвилин, а 10. Я ще не встигла помитися, а після вчорашньої 10-годинної зміни це було б не зайве. Якби знала, що Майлз удома, прийняла б душ насамперед, але я думала, що він повернеться лише завтра. Збираю волосся у недбалий вузол і переодягаюся з піжамних штанів у джинси. Ще немає і полудня, але все одно ніяково признати, що я досі валялась в ліжку. У відповідь на мій стукіт Майлз кричить, щоб я входила, і я відчиняю двері. Він стоїть на стільці біля вікна. Візьми другий стілець і постав туди. Він вказує на місце за кілька кроків від себе. Хочу виміряти. Ніколи не купував штори. Не знаю, що саме міряти, рами чи тільки шибки. Ну нічого собі, він збирався купити штори. Я підтягаю стілець до вікна і встаю на нього. Майлз подає мені кінець рулетки і починає її розмотувати. Все залежить від того, які штори тобі потрібні, тож я б виміряла і те, і інше. Одягнений Майлз буденно, у джинси та темну синю футболку. Порівняно з кольором футболки його очі здаються не блакитними, а майже прозорими. Однак це неможливо, очі у Майлза які завгодно, тільки не прозорі, адже за ними стіна. Він вносить результат у телефонні нотатки, і ми вимірюємо раму. Коли і цей результат записаний, опускаємось на підлогу та засовуємо стільці під стіл. А як щодо килима, запитує Майлз, розглядаючи голу підлогу під ногами. Думаєш, чи варто купити і його? Дивлячись, що тобі більше подобається. Сам не знаю, що мені тепер подобається, тихо вимовляє він, як і раніше, в підлогу. Потім кидає рулетку на диван і переводить погляд на мене. Хочеш піти зі мною? Я борюся з бажанням одразу кивнути. Куди? Майлз відкидає волосся з чола і бере з дивана куртку. Туди, де купують штори. Потрібно відповісти ні. Штори купують закохані, штори купують друзі. Майлз і Тейт не повинні купувати штори, якщо хочуть дотриматись своїх правил. Однак мені безсумнівно, безперечно, абсолютно точно хочеться з ним піти. Я знизую плечима, щоб моя відповідь пролунала недбаліше. Звісно, тільки двері зачиню. Який твій улюблений колір, цікавлюсь я у ліфті.
Пробую сконцентруватись на купівлі штор, а сама тільки мрію, щоб Майлз до мене доторкнувся. Поцілунок, обійми, будь-що. Ми не торкались одне одного з тієї ночі, коли вперше займалися сексом. Навіть не розмовляли телефоном, жодною смс-кою не обмінялись. Чорний? Непевно відповідає Майлз. Мені начебто подобається. Не можна ж повісити на вікна чорні штори. Потрібно щось кольорове або хоча б близьке до чорного. Темно-синій? Майлз більше не дивиться мені на обличчя. Його погляд ковзає по моєму тілу, від шиї до стоп. На чому б не затримались очі, я це відчуваю. Темно-синій піде, тихо погоджуюсь я. Ми ведемо цю розмову, щоб не мовчати. Поведінка Майлза ясно говорить, що ми обидва найменше думаємо зараз про кольори, штори та килими. Тейт, ти сьогодні працюєш? Киваю. Приємно, що Майлз думає про вечір. А ще мені подобається, що майже всі питання починаються з мого імені. Люблю слухати голос Майлза, коли він вимовляє його. Треба зажадати, щоб усі питання він ставив лише так. Так, але мені лише до 10-ї. Ліфт зупиняється, і ми одночасно рухаємося до виходу. Я відчуваю руку Майлза на моїй спині, по тілу проходить хвиля електричного струму. Я й раніше закохувалась, але раніше ніхто своїми дотиками не викликав у мене такої сильної реакції. Коли виходимо з ліфта, Майлз одразу відсмикує руку. Я відчуваю її відсутність ще гостріше, ніж до того, як він доторкнувся до мене. Чим менше я отримую, тим сильніший мій голод. Кепа немає на місці. Нічого дивного, зараз лише опівдні, а він теж не любитель ранніх підйомів. Може, тому ми з ним так легко порозумілись? Не хочеш прогулятись? Я погоджуюсь, хоч на вулиці холодно. Люблю ходити пішки. До того ж поблизу будинка є кілька місць, де можна купити все необхідне. Пропоную заглянути в магазин, повз який випадково проходила кілька тижнів тому. Це лише у двох кварталах звідси. Після тебе, каже Майлз, притримуючи двері. Я виходжу на двір і щільніше застібаю пальто.